Для досвідчених городників посівна кампанія минулого сезону ще не завершена. Багато садівники-любителі сіють овочеві культури під зиму, щоб навесні отримати ранній урожай на два-три тижні раніше, ніж при весняному посіві. Йдеться про моркву, буряк, ріпу, зелень та інші овочі. Давно помічено, що овочі, посіяні восени, виростають більшими, міцними, соковитими і смачними. Крім того, вони менше страждають від шкідників, тому що до моменту їх появи листя вже грубіють і стають не такими привабливими для комах. Ми вже розповідали, як підготувати грядки і правильно провести подзимний посів. Сьогодні поговоримо про сорти овочів, які можна садити під зиму. Важливо розуміти, що не всі сорти здатні пережити зиму і дати дружні сходи навесні. Найкраще вибирати ранні і ультраранні сорти, вони швидше підуть у ріст і дадуть урожай майже на місяць раніше, ніж при весняному посіві. Терміни посіву. Оптимальний час для подзимнего посіву – з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Але орієнтуватися потрібно не тільки на дати, але й на температуру. Повітря повинен бути близько нуля або мінус одного градуса, а ґрунт – від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Сіяти потрібно в суху погоду і тільки сухим насінням. Ні в якому разі не замочуйте їх перед посадкою. Підготовка грядок. Для подзимнего посіву краще використовувати високі грядки, не нижче п'ятдесяти сантиметрів, щоб навесні тала вода не застоювалася. Грядки повинні бути добре освітлені сонцем, так овочі дозріють швидше. Найкраще підходять готові грядки з металевими бортами, вони не розмиваються водою. Ґрунт повинен бути родючим, пухким, з нейтральною кислотністю. Сформуйте грядки, зробіть борозенки глибиною п'ять сантиметрів, накрийте плівкою і чекайте, поки земля замерзне. Тільки після цього можна сіяти. Як сіяти? Норму насіння при подземнем посіві збільшують в півтора рази. На дно борозенок насипають тонкий шар компосту, змішаного з піском. Після посіву борозенки засипають сухим піском, а зверху – тирсою або соломою, шар сім-вісім сантиметрів. Потім грядку вкривають подвійним шаром гілля, голками вгору, щоб захистити посіви від мишей. Які овочі сіяти під зиму? Коренеплоди, вирощені під зимовим посівом, зберігаються гірше, тому їх краще використовувати влітку. Морква. Насіння сіють на глибину чотири сантиметри при температурі повітря від плюс одного до плюс трьох градусів.
Сорти й гібриди: Променанс Еф один, Сопрано Еф один, Болеро Еф один, Лагуна Еф один, Маестро Еф один, Нелі Еф один, Престо Еф один, Сілвано Еф один, Шантане Акур Руж два, Маргарита Еф один, Курода Шантане, Принцеса Еф один, Ярославна Еф один, Рання солодка Еф один, Цукрова мрія Еф один. Урожай можна збирати вже на початку червня. Буряк. Подзимний посів проводять при температурі від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Сорти й гібриди: Болтарді, Ксенія Еф один, дочка Циліндри Еф один, внучка Еф один, Єлизавета Еф один, Карілон. Перший урожай на початку червня. Кропу. Кріп починає рости вже при плюс двох градусах, тому сіяти його потрібно тільки при стійких морозах. Сорти: Малахіт, Маринадний екстра, Гладіатор, Мишко, Російський смарагд, Спартак, Суперармат, Козачок, Амур. Зелень буде готова до середини травня. Петрушка. Під зиму можна сіяти і листові, і кореневі сорти. Кореневі дозрівають на півтора місяці раніше, ніж при весняному посіві. Сорти: італійський гігант, апетитна, цукрова. Листову петрушку можна зрізати в кінці травня, кореневу – в липні. Салат. Сіють при температурі від нуля до мінус двох градусів на глибину два з половиною сантиметри. Качанні сорти не рекомендуються, краще листові. Сорти: Х'юджін, Фрілел Ред, Лагунас, Розан, Роселла, Смарагдовий, Гоген, Туринус. Перший урожай на початку травня. Ріпа. Подзимний посів захищає від хрестоцвітної блішки, яка з'являється пізніше сходів. Сорти: Пелагея, Орбіта, фіолетово-біла куля. Норму насіння збільшують в два з половиною рази. Редис. Сіють при температурі від нуля до мінус чотирьох градусів на глибину чотири сантиметри. Сорти й гібриди: Дієго Еф один, Маліто Еф один, Чемпіон, Черріет Еф один, Глоріет Еф один, Цукрова голівонька Еф один, Малиновий куля Еф один, Багрець Еф один, Валерій Еф один. Урожай в першій декаді травня. Селера черешкова. Сіють при температурі від мінус двох до мінус чотирьох градусів на глибину три сантиметри. Сорти: Паскаль, Супергрин. Перший урожай в середині травня. Базилік. Можна сіяти при температурі від плюс двох до нуля градусів. Сорти: зелений ароматний, вайолет, лемона, опал. Капуста. Сіють при температурі від мінус одного до мінус трьох градусів на глибину п'ять сантиметрів.
Сорти білокачанної капусти: Бурбон Ф один, Нозомі Ф один, Бажана Ф один, Фелісіті Ф один, Еліза Ф один, Мишко Ф один, Предеко Ф один, Глорія Ф один, Топеема Ф один, Гурман Ф один, Незрівнянна Ф один, Лебедушка Ф один, Бояриня Ф один. Сорти червонокачанної капусти: Калібос, Ребол Ф один, Червона головка Ф один. Молоду капусту можна використовувати вже на початку липня. Цвітна капуста. Сіють при температурі від нуля до мінус двох градусів. Сорти й гібриди: Брюс Ф один, Тулум Ф один, Белкорт Ф один, Кашмір Ф один, Бразилія Ф один, Спейс Стар Ф один, Анфіса Ф один, Дарина Ф один.